Тримайте.
Дівчата, не замерзаєте?
Ні, ні.
Їх хлопці, хлопці загрівають.
Нема коли.
Настрій?
Нас борщ зігріває, гарний настрій.
Зігріває вдячність людей.
І що?
Любов, любов до України нас зігріває.
Чудово, красиво. І що, так всю ніч будете тут?
Ні, ми зранку, ми вже ні, тільки завтра.
Ми вже дванадцять годин тут стоїмо.
Скільки?
Тільки завтра.
дванадцять годин без перерви.
дванадцять годин без перерви, так?
дванадцять годин, так.
І що, завтра, завтра знову збираєте?
Завтра знову і вчора так само.
Хлопці, давайте борщу! Ну що, це, це останній восьмий казан за сьогодні. Е, за день ми зварили вісімсот літрів борщу і нагодували понад дві з половиною тисячі людей гарячим е, борщем. Ось, е, частку продуктів е, ми закупили самі, а ча- частку продуктів нам принесли громадяни. Перші е, казани декілька були з нашими секретами, тому що вони були професійні і все. А зараз ми робимо з тих продуктів, які є. Але все одно, ось бачите, цей борщ, до речі, з гречкою. Ось це не типовий борщ, але він е, є борщ з гречкою. Ось. І ми е, сміл- сміливо, да, сміливо імпровізуємо, тому що е, люди приходять, їм треба щось гаряче з'їсти.
Ми сміливо імпровізуємо. Це креатив, креатив.
І ви
Так, а Укра...
Ось.
даєте високу українську кухню.
Так, а ва-
Так, так, так.
Висока українська кухня.
от скажіть, смачно, смачно?
Висока українська кухня.
Смачно.
Смачно?
Креативна, з гречкою, да?
Креативне з гречкою, бачите?
А ви вже попробували борщ, так?
А гречка, а гречка дуже,
Їм.
Смачний?
дуже є
Да, смачний.
А я.
для здоров'я дуже корисна гречка.
Грам сто ще бабахнуть, але не можна.
Дивіться, я вам що ще додам цікавого. Тут ми вся,
А ви звідки, хлопці?
Києва.
вся Україна.
Так.
На здоров'я!